Всім привіт! Ось моя нова робота, навіть дві. Спочатку я зв'язала кофту темного кольору, вона мені настільки сподобалась, що я вирішила зв'язати ще одну білого кольору і прикрасила її синім орнаментом. Якщо ви зацікавились цією кофтою і хотіли б її зв'язати, будь ласка, приєднуйтесь. В цьому відео я розкажу, як це зробити. Ось розміри нашої кофти, а також нитки, з яких ми і зв'язали ці кофти. Отже, почнемо. Нам треба зв'язати ось такий комір за схемою. Набираємо п'ятнадцять петель звичайним способом і в'яжемо перший ряд. три лицьові, дві виворітні, вісім лицьових і дві виворітні. Другий ряд – це виворітний ряд. Всі петлі в'яжемо за малюнком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні петлі виворітними. Але звертаю вашу увагу, що три останні петлі – це айкорд, для того, щоб край кофти був досить акуратний. Тому завжди в виворітному ряду останні три петлі ми знімаємо, не пров'язуючи. В лицьовому ряду це три лицьові петлі. Наступні ряди в'яжемо по схемі і досить просто. Як робити перехрещення, я покажу на прикладі одинадцятого ряду. Отже, одинадцятий ряд. Три лицьові, дві виворітні, потім знімаємо дві петлі і залишаємо за роботою, а пров'язуємо дві наступні петлі, потім дві петлі з додаткової спиці. Наступне перехрещення я роблю без додаткової спиці. Для цього переносимо дві петлі, вони залишаються перед роботою, пров'язуємо наступні дві петлі лицьовими, а потім е, таким ось чином їх повертаємо і пров'язуємо. Потім закінчуємо ряд. Тринадцятий ряд, і в нас з'являється візерунок. Як його в'язати? Початок ряда – це три лицьові, дві виворітні і потім візерунок. Спочатку пров'язуємо дві петлі лицьовими, потім накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Після цього дві петлі разом з нахилом вправо, які пров'язуються ось таким чином. Після цього накид, дві лицьові і закінчуємо ряд. Виворітні ряди в'яжемо по малюнку. Потім перевіряємо кількість ось таких отворів, їх повинно бути п'ять, і це двадцять третій ряд. Закінчився рапорт і знову починається перехрещення. Нам потрібно зв'язати чотирнадцять сантиметрів ось такого коміру. Після цього ми починаємо в'язати в зворотному напрямку, ось таким чином. Розвертаємо наш комір і набираємо за допомогою гачка з лицьової сторони п'ятнадцять петель, як ми і в'язали попередню частину коміру.
З зворотньої сторони залишається неестетичний край, а з лицьової ми бачимо продовження візерунку і виходить досить гарно. Далі в'яжемо по схемі. Перший ряд – дві виворітні петлі, вісім лицьових, дві виворітні і три лицьові або айкорд. Звертаю вашу увагу, що останню петлю ми також пров'язуємо лицьовою. Другий ряд. Перші три петлі переносимо, не пров'язуючи, а наступні петлі в'яжемо по малюнку. Як в'язати комір по схемі, ми вже знаємо, тож пров'язуємо чотирнадцять сантиметрів і зустрічаємось. Нарешті ми зв'язали двадцять вісім сантиметрів. Тепер, там, де немає айкорда, набираємо тридцять вісім петель ось таким чином, за допомогою гачка. Залишаємо ось цю нитку, потім ми її сховаємо, а зараз переносимо п'ятнадцять петель на ліву спицю. А ось схема, як ми розподілили наші петлі. Отже, почнемо в'язати основне полотно кофти. Перші п'ятнадцять петель – це комір. Продовжуємо наш візерунок і в'яжемо по схемі. Далі в нас йде лінія реглану. Витягуємо одну петлю перед лінією реглану, потім пров'язуємо лицьовою, це лінія реглану, і ще одну петлю додаємо або витягуємо після лінії реглану. Для рукава ми використовуємо візерунок сіточка. Спочатку відраховуємо дев'ять петель, які йдуть на рукав, і кріпимо маркер. Починаємо в'язати, робимо накид, потім протягуємо нитку через дві петлі, але одну петлю залишаємо на лівій спиці. Далі пров'язуємо дві петлі разом. Знову накид, дві петлі, але залишаємо одну на лівій спиці, і потім дві петлі разом. І так повторюємо ще один раз. Після рукава пров'язуємо другу лінію реглану. Додаємо по одній петлі до та після лицьової петлі. Далі шістнадцять лицьових петель, це спинка. Потім третя лінія реглану. Після цього дев'ять петель рукав і візерунок сітка. Знову лінія реглану, вже четверта. І закінчуємо цей ряд, пров'язуючи п'ятнадцять петель нашої планки коміру. Другий ряд – це виворітний ряд. Завжди виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку. Третій ряд ми в'яжемо так само, як і перший. Єдине, у нас з'явилася петля для полички, яку ми пров'язуємо лицьовою. І ще я покажу, як далі в'язати візерунок сіточку для рукава.
Зверніть увагу, що для рапорта ми використовуємо три петлі, в яких центральна петля – це був накид в попередньому лицьовому ряду. Тому перед цими трьома петлями робимо накид і протягуємо нитку через дві петлі, але одну петлю залишаємо на лівій спиці. Потім пров'язуємо дві петлі разом і так далі. Якщо в нас на початку або в кінці рукава залишається одна чи дві, а не три петлі, то пров'язуємо їх лицьовими. Всі наступні ряди в'яжемо так само, головне не забувати додавати в лицьових рядах до та після лінії реглану по одній петлі, всього сімнадцять разів. На цьому закінчуємо першу частину і, сподіваюсь, скоро зустрінемось. В другій частині я покажу, як далі в'язати нашу кофту.